Друзі, дуже часто отримую від вас схожий запит. Двоє дорослих і дитина до дванадцяти років, Болгарія, літо двадцять шостого року, щоб вміститися в сорок тисяч гривень, але гарний готель з гарним харчуванням. Будь ласка, якщо ви поїдете на відпочинок першого червня автобусом з Києва, для прикладу, але ми можемо виїжджати з будь-якого великого міста України, сім ночей в готелі на харчування усе включно, плюс два дні дорогу. Що маємо по цінам? Е, най-, найбюджетніший готель – це Азуро, три зірочки, двадцять дев'ять тисяч п'ятсот на усю родину. Готель м, скромний, але чисті абсолютно номера, абсолютно є що вибрати, поїсти в о, готелі. Відразу через променад Луна-парк, качелі, колесо огляду і метрів триста до пляжу. Як на мене, за такі гроші просто ідеальний. Ізола Парадайз – готель, який ви просто обожнюєте, бо тут неймовірно атмосферно і дуже смачне харчування. тридцять чотири сімсот. Старенькі номери і до пляжу треба, ну, хвилин п'ятнадцять пройтись точно. Готель Ельпіда, чотири зірочки, золоті піски, через променад від моря тридцять п'ять тисяч гривень. Абсолютно нормальне харчування, номерочки не нові. Готель Ріва, три зірочки, тридцять п'ять триста. І готель Ріва чотири зірочки, сорок тисяч п'ятсот. Різниця тільки в санвузлах. В чотирьох зірочках є душова кабіна. Величезний плюс готелю те, що тут є басейн відкритий величезний з підігрівом. Гранд Готель Нірвана тридцять вісім п'ятсот. Смачне харчування, оновлений басейн з водними гірками, дуже активна анімація ввечері шоу-програми і на пляжі тапчани парасолі безкоштовні. І далі, готель Луна, чотири зірочки, золоті піски, сорок тисяч п'ятсот. Як на мене, в усьому уступає попереднім готелям. Тракія, три зірочки, які ви дуже любите, але ціна сорок один вісімсот. І тут старенькі номери, всього дві водні гірки. Готель Баваро сорок чотири п'ятсот. Як на мене, так само уступає попереднім готелям. Для того, щоб забронювати вашу відпустку чи порахувати літо саме для вашої родини, пишіть, передплата зараз всього тисяча гривень, за вами усе бронюється, і доплата у вас за сорок днів тридцять відсотків і за п'ятнадцять днів до виїзду сто відсотків.